Привіт, друзі! Сьогодні ми створюватимемо нашого зубастого друга Лабубу, такого миленького, незвичайним способом. Спочатку намалюємо контур на папері, а потім оживимо його пластиліном PlayDoh. А якщо захочеш, просто розфарбуй його олівцем або фломастерами. Для нашого лабубу нам потрібний бажано щільний аркуш паперу, простий олівець і затирательна гумка, пластилін різних кольорів, у мене це PlayDoh, світло-блакитний для голови і тіла, бежевий для мордочки, рук і ніг, помаранчевий для носика, чорний і білий для очей, рожевий, коричневий і жовтий для кульок морозива. Ще нам знадобиться виделка. І давайте починати. Беремо простий олівець і малюємо контур для нашого лабубу. І ось ще порада. Батьки можуть допомогти намалювати контур, а діти його прикрашатимуть пластиліном або розфарбовуватимуть. Я розташую його ось тут, праворуч на аркуші, а цю частину залишимо для завдання від лисички. І намалюємо спочатку велике коло, це голова, всередині його ще одне, трохи менше. Ось, це буде його мордочка. Тепер вушка зайчики. Один і другий. Тепер внутрішню частину домалюємо. І ось залишила ще тулуб, ручки і ніжки. Ручки в сторони, одна зліва і друга справа. Тулуб. Ось. І такі смішні ніжки. Одна І друга. Можна намалювати схематично, не переживай, якщо лінії криві, то навіть веселіше. А в руці з лівого боку у нього буде морозиво. А ви любите морозиво? І малюю йому такий ріжок у вигляді трикутнику. І аж три кульки морозиво. І потім хочу зробити його різного кольору. Одна кулька, друга і третя. Ну ось, контур для нашого чарівного лабубу готовий. А тепер нам потрібен пластилін. Якого кольору ви його хочете зробити? У мене він буде такого світло-блакитного. Беремо пластилін для голови та тіла лабубу. Охайно розминаємо його в тонкі шматочки і накладаємо прямо на папір поверх контуру. Розглажуємо пальцями, щоб пластилін прилипнув і закрив усі частини. А потім беремо виделку і зверху такими рухами надаємо йому текстуру хутра. А поки ми це робимо, розповім вам трохи цікавих фактів про лабубу. Лабубу – це популярна колекційна іграшка-монстрик, створена гонконгським художником Касінгом Лунгом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку як персонаж серії дитячих книг «Монстри». Іграшки випускає китайська компанія Pop Mart, які стали популярні завдяки своєму милому, але трохи моторошному вигляді. Гострі зуби, великі очі. Концепція сліпих коробок Blind Box та підтримці світових знаменитостей. Автор та натхнення. Лабубу вигадав Касінг Лунг, художник із Гонконгу, чиє дитинство пройшло у Нідерландах. Він надихнувся скандинавською міфологією, створивши лабубу як лісних ельфів із серії книг «Монстри». Можливо, у вас з'явиться бажання прочитати книги про лабубу. Від книги до іграшок. Спочатку лабубу були героями книги, а потім, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, художник розпочав співпрацю з китайською компанією Pop Mart, яка перетворила їх на колекційні фігурки. Зовнішній вигляд. Лабубу описують як чарівного монстрика з великими очами, гострими зубами та вухами, що створює контраст між милим і трохи лякаючим виглядом.
Концепція сліпих коробок. Фігурки випускають в запечатаних коробках Blind Box, що додає елементів сюрпризу та азарту при покупці, оскільки покупець не знає, яка модель йому попадеться. Глобальний тренд. Популярність іграшок зросла в Азії, а потім переросла у світовий феномен завдяки соціальним мережам, особливо TikTok. Символ часу. Для багатьох лабубу стали символом комфорту, радості та ескапізму в нестабільному світі, а колекціювання – впоратися з тривогою.
І тепер повернемося до нашого лабубу і робимо йому вушка. Білі серединки, зверху блакитні краї і теж текстуру хутра та блакитну серединку. Тепер беремо бежевий колір і охайно виліпимо йому мордочку. У мене готово. Ліпимо чорний ротик, ось таку довгу тонку лінію, розміщую її ось тут, як посмішку.
І білі зубки. Катаємо такі маленькі овальчики і розміщуємо. І ось так можна поправити їх олівцем. Я роблю їх дев'ять штук. А ви знаєте, чому саме дев'ять? У оригінального лабубу рівно дев'ять зубів. Це одна з ключових ознак, за якою можна відрізнити справжню фігурку від підробки, у якої кількість зубів може бути і іншою. Додаємо Очі. Ось білий овал. Один і другий. А тепер зробимо зіниці. Беремо чорний колір і теж робимо овал. Один і другий. І білим кольором відблиски в очах. Ось так. Чудово. Тепер можна зробити рожеві щічки. Беру такий невеликий шматочок, роблю кульку, прикріпляю і ось так трохи розмазую його. Це одна щічка. І так само роблю другу. А ви знали, що у колекціях Pop Mart у Лабубу буває десятки різних виразів обличчя? Злі, смішні, сонні і навіть дуже добрі. А тепер ще ручки і ніжки. Катаю такі дві кульки для рук, прикріпляю їх. І ось так олівцем відокремлюю пальчики. У лабубу їх на руці чотири.
І тепер зверху ще одна кулька катаю, прикріпляю. І ось вийшла долонька. Тепер ноги робимо. Ось такі овали і три такі трикутні пальчики. Ось одна нога. І другу робимо так само. Готово. Та малесенький носик. Готово. Ще в нас залишилося морозиво. Для ріжка беру бежевий колір і розміщую його на нашому трикутнику. Якщо потрібно поправити форму, вже на аркуші олівцем можна це зробити. Для кульок морозива три різні кольори, наприклад, рожевий, коричневий та жовтий. Можна зробити і своє улюблене морозиво. Який смак вам найбільше подобається? Напиши у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися.
От і готов наш лабубу. Він вийшов яскравий, об'ємний та веселий. І завдання від лисички. Адже наш листок ще порожній. Давайте додамо деталі. Наприклад, можна приклеїти хмари з білого пластиліну, сонечко жовтого або траву внизу. Можливо, він сидить на підстильці на пляжі і засмагає. А можливо, на лавочці у парку. А може, він їсть морозиво разом із другом. Якого він буде кольору? Спробуйте зробити інших героїв так само. Спочатку малюємо контур, потім прикрашаємо пластиліном. Дороби, і вийде ціла картина з лабубу. Надсилай свого лабубу в наш Telegram-канал "Галерея талантів". Q R-код на екрані. І давай зберемо там свою колекцію лабубу. Дякую, що творили разом з нами. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, кого зліпимо наступного разу. Бувайте!